Укрспецвагон планує осучаснити систему повністю. У липні аптека, у жовтні перший аптечний пункт. Вас не влаштовує рівень надання послуг? Альтернатива є. Дві дорожньо-транспортних пригоди – причина одна. Лікарі, юристи, поштарі відзначають свої дні окремо і всі разом День козацтва. З вами телерадіокомпанія «Лозова». Починаємо перетинати інформаційний екватор тижня. В студії працює Марина Краминська. Мої вітання всім, хто з нами. Починаємо. Новий опалювальний сезон з новою котельною. Сім багатоповерхівок і дитячий садочок житлового масиву «Північний», що у Панютиному, незабаром переведуть на міні-котельню. До цього часу житлові будинки Північного опалювала Заводська. З наступного року на державному підприємстві «Укрспецвагон» заплановано осучаснити систему теплопостачання повністю. Модульні котельні для багатоповерхівок – перший етап тієї роботи.
Із тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року котельня державного підприємства «Укрспецвагони» виробництво обслуговувала і два житлові масиви Панютиного обігрівала. Витратно для підприємства, втратно для абонентів житломасивів. тринадцять років тому один з них, західний, перевели на модульну котельню. Її завод збудував і передав разом із абонентами тепловикам. За таким принципом цьогоріч планують разом із модульною котельнею передати теплоенерго і житломасив «Північний». «Укрспецвагон» обслуговувати населення не може, пояснює його директор Геннадій Бурцев.
Во-первых, мы э, не имеем права продавать э, услуги населению. Второе, э, должен каждый заниматься своим делом. Укрспецвагон должен ремонтировать, эксплуатировать вагоны. А, э, Сегодня Укрспецвагон является м, профильным предприятием, а э, теплосеть должна обеспечить теплом. Так вот, для того, чтобы это было эффективно, мы э, м, приняли решение год назад и построили вот эту котельную.
Нові сучасні котли з більшим ка пе де, нове оснащення, все енергозберігаюче. Монтаж з квітня по вересень повністю завершили. Зараз закінчують ремонтні роботи всередині. На цьому тижні вже почнуть налаштовувати обладнання. Тобто нову котельню почнуть запускати. Але всі документи на неї оформлять тільки за два-три тижні, розповідає директор «Укрспецвагону». Реєстрація виявилася затяжною. Нову міні-котельню у цьому опалювальному сезоні поки підстраховуватиме стара заводська. Вона його й починала. першого жовтня дитсадок Північного від неї включили, до четвертого всі місцеві багатоповерхівки. Так з обома котельнями відпрацюють рік, щоб впевнитися у надійності і ефективності нової, а вже з наступного старої заводської не буде.
У нас разработано мероприятие по внедрению новых, вот таких же современных, но э, энергосберегающих э, котельных для обогрева и для подачи воды э, горячей и для пара Это на территории м, предприятия.
Коли всі документи по новій котельні будуть готові, урочисто підпишуть акт прийомки передачі, розповідає Геннадій Бурцев, як і домовлялися із Лозівським міським головою Сергієм Степановим.
Начиналось все с его кабинета. Строительство этой котельной. У нас было расширенное техническое совещание, где было принято, что мы э, делаем котельную, теплосеть принимает.
Статися ця подія має у листопаді.
Ліки для пільговиків не приносять значного прибутку, тому приватні аптеки не дуже хочуть їх продавати. Виконує важливу соціальну функцію у місті за відсутності будь-яких преференцій комунальний заклад «Лозівська муніципальна аптека», яку з ініціативи міського голови за підтримки депутатів міської ради було відкрито у липні. Днями у комунального закладу з'явився і перший аптечний пункт.
Аптечний пункт номер один муніципальної аптеки номер один відкрито у Лозівській міській лікарні.
Муниципальная аптека была открыта семнадцатого июля две тысячи тринадцатого года. И вот уже по истечении трех месяцев мы открыли пункт аптечный. Условия работы те же самые с восьми утра до восьми вечера, те же самые скидки остались, те же самые цены, все, чтобы ничего не менялось.
Асортимент ліків у аптечному пункті специфічний, розповідає завідуючий аптекою. Його визначали разом із фахівцями стаціонару. Саме той, чого найбільше потребують пацієнти лікарні. Запропоновані знижки городян приваблюють.
Конечно, хорошо. Не надо никуда ходить, ничего.
Это великолепно, что есть пятнадцать процентов скидки в аптеке. Мне кажется, это удобно для, для населения, которое находится при больнице, лечится здесь и может спуститься вниз на первый этаж и приобрести все то, что назначил доктор.
Муніципальна аптека, розповідає Дмитро Яковенко, взялася виконувати соціальну державну програму для малозабезпечених та тяжкохворих. Наразі це єдиний заклад у місті такого гатунку.
Теперь мы еще взяли пилотный проект под свою опеку и обеспечение бесплатных льготных рецептов по онкологии, психиатрии, то есть которые отказались все остальные теперь в городе.
Фахівці комунального закладу планують і далі розширювати мережу аптечних пунктів. Наступне відкриють у поліклініці Лозівської міської лікарні.
Полностью уже там гипертония вся уже там останется. Пришел человек, выписал рецепт и спустился вниз и купил, чтобы уже никуда не бегать.
Черговий аптечний пункт з'явиться в амбулаторії на Авилівському боці, відкриття якої чекає вирішення юридичних моментів.
Коло запрошених фахівців на свої традиційні наради голови квартальних комітетів визначають самі. На жовтневій, яка відбулася у понеділок, спілкувалися зі спеціалістами управління праці та соціального захисту населення та комунального підприємства «Екосан».
Усе щодо призначення субсидій зазвичай турбує городян на початку опалювального сезону. Питання були загалом однакові, на усі відповідала фахівець управління Наталія Філімонова.
Нічого не зміні- не змінилось. Ми працюємо з сьомої до вісімнадцятої години на мікрорайоні і у філії е, понеділок, вівторок, середа з восьми до сімнадцяти нуль нуль.
Якщо в домі пі- печне опалення, субсидія призначається на вугілля, фінансується на дві тисячі тринадцятий рік. За чотирнадцятий поки нічого не знаємо.
Якщо існують деякі нюанси і отримати допомогу держави за загальним порядком не можна, звертайтеся з відповідною заявою до виконкому, вкотре нагадав керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.
При міськвиконкомі діє спеціальна комісія, яка розглядає такі от виняткові випадки, і в, ну, в більшості е, випадків е, е, комісія йде на зустріч громадянам, і субсидія призначається.
Призначення.
Єдине нововведення у процедурі, про яке попередила фахівець управління, не потребує якихось зусиль.
На даний час ми просимо, щоб при- нам предоставляли копії е, кодів усіх прописаних, тому що ми переходимо на київську програму і там необхідно заповнити, заповняти всі ідентифікаційні коди прописаних.
Цікавив мешканців приватного сектору і графік вивозу сміття з їхніх кварталів взимку.
На зимнее время хочу напомнить, что начинаем с ноября месяца, но перевод часов, я ж так понимаю, будет э, в воскресенье, это будет двадцать седьмое число, и с понедельника, с двадцать восьмого числа мы переходим на зимний режим вывоза твердых бытовых отходов. То есть будет в пятнадцать ноль ноль.
Також Людмила Корчагіна просила голів квартальних комітетів повідомити городянам про перевірку розрахунків за послуги підприємства, списки боржників складено.
И вот эти вот списки будут находиться у водителя, и с водителем будет ездить представитель коммунального предприятия «Экосан», и будем проверять с понедельника, со следующего понедельника будем проверять оплату.
В цілому ж мешканці приватного сектору міста задоволені роботою комунальників та виказували їм вдячність за сумлінне ставлення до роботи, за елементарну людяність.
Що мусорка їздить вовремя, це саме головне для них. Улиця Ватутіна, Дем'яна Бідна, Кооперативна, і Крилова, і переулок Крилова. Всі бабушки довольні. І спасибо водителю. Дуже сказали, що водитель у них дуже замечательний. І поможе вигрузити, і поможе їм принести, і підожде їх, усе. Ну, бабушки мої дуже довольні і сказали, щоб я винесла йому велике спасибо.
Зібрання визначило коло запрошених на наступну зустріч. Насамперед хочуть почути від водяників про підсумки роботи стосовно вуличних водорозборів. Є запитання до управління житлово-комунального господарства та газовиків.
Якщо вас не влаштовує рівень надання комунальних послуг, альтернатива є. Фахівці управління житлово-комунального господарства зустрічаються з городянами і роз'яснюють її. У понеділок спілкувалися з мешканцями будинку номер дев'ятнадцять, що на другому мікрорайоні.
П'ятиповерховий будинок на шістдесят квартир, з них п'ятдесят дві вже приватна власність.
Приватизирована квартира. Если мені щось треба в квартирі робити, приглашаю чоловіка, я за це плачу.
Правильно.
Я не знаю, що там у вас виділяється, але я плачу сама.
Конечно. Не, ничего не выделяйте. Я только что сказал, что, что ничего не
Ну так, а, а що ми, що ми міняємо? Що воно
І про шило, і про мило розповідав мешканцям будинку начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Розповідав про переваги об'єднань співвласників будинку. Отримавши власність, звісно, городяни дбають про неї та чомусь вважають власною лише частину будинку – квартиру, забувши про частину іншу – покрівля, підвал, сходи, залишивши їх на утримання комунальникам.
Пока действительно нам надо это все понять, потом мы можем об этом судить. Мне кажется, что вот э, кто там сказал, что прежде чем сдавать в это, как оно нам называется, да, объединение, прежде всего надо вот, скажем, хотя бы там у подвале и крышу сделать. Тогда можно о чем-то, как говорится, думать, договариваться, вот тут объединяться.
Нужно, щоб у нас був зроблений капремонт по криші, по підвалам, у під'їздах ремонт зробити.
Вам сделали ремонт, вы объединились. И что? Это ваша собственность.
Это наша собственность, значит, мы будем следить за порядком, за уплатой, за, так, як должно быть, як настоящий хозяин.
Навіть тоді не вдасться стати повноцінними господарями будинку, із сумом запевняють інші мешканці.
Потому что в частном секторе живет одна семья. Она за себя знает, что надо для себя экономить все. А здесь каждая квартира, каждый человек, каждый... Одни, он те же пенсионеры.
Чистенько, прекрасний під'їзд. Все. Один по під'їзді, да, це ми самі вибігали, ви то, коротше, зробили. Один під'їзд миється, в смысле этаж, другий під'їзд. Полтора года пройшло, ні раз. Ніхто ніде нічого. Ну, от це отношение.
Проблема с коммуникацией между
Да, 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 да.
Конечно.
Ми поки ремонт зробили, пів під'їзду перегризлось.
Конечно.
Тому поли помить важко, тому стінку помить важко. Тут просто даже.
Просто у людей еще сознание не, не созрело для коллективного проживания, чтобы вместе, чтобы одинаковую ответственность несли за все.
Обговорили ще одне болюче питання – чи зможуть впливати на боржників.
Тисяч за тепло, за воду, за все. Почему ми должны платити, а вони не платять ніколи.
І що буде в О С Б Б? Він знову буде в когось на шиї. А в нас таких, слава Богу, в кожному під'їзді.
Так як я е, по нації хохлушка, скажімо так, то я должна подивитися, як і розпросити не одного чоловіка, а може п'ять или шість, щоб вияснити, як це. А так просто так, простіть мене, діло, діло к слову, не, ну я ж не знаю, ми ж повинні всі рішати. Це ж не просто я, допустим, скажу, що я за, а остальні скажуть: "Извините, пожалуйста".
Врешті-решт мешканці будинку визначилися з ініціативною групою та поспілкуються з городянами, які вже господарюють, та з'ясує усе незрозуміле на конкретних прикладах.
Дві дорожньо-транспортні пригоди, одна у суботу, друга у понеділок, сталися на території сусіднього Близнюківського району. В обох аваріях було травмовано водіїв, в обох і одна причина – перевищення швидкості.
Дев'ятка їхала десь під сто сорок, розповідав згодом інспекторам ДАІ водій таксі, якого автівка по дорозі обігнала. Згодом він побачив, як та летіла навпростець через поле, збиваючи залізобетонні опори ліній електропередач. Таксист викликав швидку, яка доправила водія дев'ятки до лікарні. Було це близько п'ятої ранку суботи.
Молодой человек двадцати лет на своем автомобиле ВАЗ двадцать один ноль девять направлялся домой рано утром в Александровку. Ехал через Михайловку, не справился с управлением, вылетел с обочины, более двадцати метров пролетел в воздухе, сбил три столба. Вот. Сейчас в данный момент находится в больнице.
Поспілкуватися із хлопцем інспекторам ДАІ не вдалося, той був у неконтактному стані. Учасник іншого Д Т П увечері понеділка сам звернувся за медичною допомогою. Як пояснив, впав з мотоциклу. Лікарі сповістили про це ДАІ. Як з'ясувалося, чоловік перевищив швидкість і не впорався із керуванням. двадцять п'ять осіб, із них четверо дітей, з початку року були травмовані внаслідок дорожньо-транспортних пригод, наводять статистику Лозівському відділенні ДАІ. Якби водії дотримувалися правил, не калічили б ні себе, ні інших водіїв, ні пасажирів, ні автівки. Загалом на території обслуговування Лозівського відділення ДАІ зареєстровано сто десять аварій, двадцять чотири угони. Останнє викрадення шістки з-під під'їзду п'ятдесят сьомого будинку другого мікрорайону.
Слава богу, в автомобиле находилось полтора литра бензина, поэтому они доехали совсем недалеко. В Близнюковский район только въехали и бросили машину.
Крадіїв шукатимуть за відбитками пальців, але про безпеку транспортних засобів в першу чергу мають думати власники.
Поэтому по возможности закрывайте транспортные средства, э, гаражи ставьте на, на, на длительную стоянку, либо на охраняемые стоянки.
Це стосується і власників мопедів, скутерів. За статистикою, сімдесят відсотків викрадених транспортних засобів – двоколісні.
У ДАІ говорять, останнім часом побільшало скарг від населення на власників машин, які часто густо ті облишають на газонах. Автівки видавлюють колесами траву, і колишні пишні галявини вкриваються сірими плішинами. Автоінспектори нагадують, за паркування на газоні передбачено штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень мінімально. Адмінпротоколи на таких порушників вже складали, реагуючи на заяви городян.
Обращаются часто, очень много, как к начальнику райотдела, так и к нам в ГАИ звонят люди, просто звонят, приходят. Вот мы всегда выезжаем, регистрируем это, как бы фиксируем, скажем так. Ну, бывает, к подъезду подъедешь, не будешь ждать до утра. Ну, фотографируем машины, утром потом вызываем, Проводим не всегда то, что это самое наказываем, но разъяснительную работу однозначно постоянно и регулярно.
Сфотографувати автівки, які стоять на газонах, можуть і самі мешканці, говорить начальник Лозівського відділення ДАІ Сергій Нікітін. Фото принести в ДАІ. Власників машин віднайдуть за номерами, з ними поспілкуються.
Студенти Лозівського автодорожнього технікуму нещодавно плідно попрацювали на свіжому повітрі.
Група молоді прибирала територію довкола будівлі, де буде розміщено реабілітаційний центр «Жемчужинки». Трудову акцію зініціював міський центр молоді. Студенти підмели приміщення майбутнього центру, повиносили звідти старі речі, чим неабияк допомогли.
Наші студенти, як ви вже побачили, сьогодні працювали, не дивлячись на <laughs> таку холодну погоду, але всі з задоволенням, з радістю працювали.
Вера Ивановна, огромное ей спасибо, э, прислали студентов целую группу, и ребята дружно вместе убирают этот мусор. Э, Любезно теплосеть нам предоставила машину для мусора, то есть все это нам бесплатно, э, поэтому очень благодарны городу.
«Жемчужинкам» допомагають не вперше. Керівництво центру вдячне всім, хто відгукнувся. Тепер, говорять, будуть шукати спонсорів, аби відремонтувати приміщення. Лозівський центр молоді пообіцяв незабаром разом зі студентами провести благодійну акцію зі збору коштів для облаштування приміщень «Жемчужинок».
Ми готуємо на листопад місяць акцію «Щирі долоні», в яких теж всі вузи нашого міста приймуть участь. І потім вони будуть приймати участь в трудових акціях уже по облаштуванню.
За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря як знак солідарності та активних дій медиків усього світу. Наш наступний матеріал про колектив наркологічного кабінету Лозівської міської лікарні присвячується всім медикам Лозової.
Лікар Світлана Даниленко за спеціалізацією педіатр навіть не здогадувалася, що їй доведеться працювати в наркології. Новина ця в свій час трохи спантеличила молодого лікаря.
Может быть, страшно будет и ходить по городу. Когда один на один, и ты говоришь, ведь были и слезы, и ну, вот так вот все было, да. Но стараемся все-таки им помочь, как-то поддержать.
Коли Світлана прийшла працювати до наркології, ситуація в місті з наркозалежними вимагала невідкладних дій. І лікар разом з колегами розгорнула широку профілактичну роботу, передусім по школах міста.
Сразу обследовали, даже выявляли м, детей, э, которые употребляли наркотики, вены все поколоты. Да, это было. Берем здесь анализы, э, кровь на СПИД, а там, оказывается, еще и СПИД.
Медикам-соцпрацівникам вдалося стабілізувати ситуацію, хоч робота їхня не з легких, навіть більше, вона небезпечна і малоприємна.
Сам больной, бывает, что он там э, и в рвотных массах, и ну, все такое. Но мы вот ста- ста- стараемся все равно, это личность, э, и иногда даже ловим э- этого больного, по- потому что э, сло- сложно его как-то удержать. У него дрожат руки, он там весь отечный, красный, да, и вот к концу лечения это совсем другой человек, вот, ну, совершенно, буквально через несколько дней он сам при, приходит уже и выбритый, и довольный.
Найбільше засмучує лікарів, коли їм доводиться іноді повідомляти пацієнтам їхні жахливі діагнози. І тоді, кажуть, намагаються заспокоювати. ВІЛ, СНІД – це не вирок, це хвороба, з якою треба боротися, як і з іншими недугами.
Хочется людям помочь выйти из болота. Страшного ничего нет.
Нормальная работа, ко всему можно привыкнуть. Я даже не думала, что я так быстро вольюсь в коллектив, привыкну к работе, привыкну к пациентам.
Вони повертають людей до нормального життя і в цьому вбачають сенс своєї роботи.
восьмого жовтня – День юриста України. Сьогодні в нашій державі практично на кожному підприємстві, організації, установі працюють відповідні фахівці. Їхня робота нелегка і відповідальна. Далі піде мова про специфіку роботи юриста комунальної сфери.
Правом Олексій захоплюється зі школи. Він переконаний, людина повинна знати свої права, користуватися ними, виконувати обов'язки, і потім це цікаво. Маючи фах юриста, Олексій сьогодні працює в управлінні житлово-комунального господарства міста. Слідкує з точки зору юриста за формуванням та затвердженням тарифів на комунальні послуги, укладанням договорів.
Юридически правильно составленный документ – это уже, так сказать, первая ступенька подальшего хорошего функционирования предприятия. Часто бывает такое, что в тех договорах, которые подписывает наше управление, то есть должно подписать якобы, есть ошибки. Ошибки э, существенные, так как в договорах не соблюдаются все значительные условия, которые должны быть э, соблюдены. Также есть именно в трактовке договора, в словах, предложениях, также в пунктах есть грубые юридические ошибки, которые мы исправляем, потом подписываем новые редакции.
Це стосується підприємств, які у своєму штаті не мають юристів. Комунальна сфера, говорить Олексій, вимагає досконалого знання українського законодавства і не лише житлового, а й цивільного, земельного, адміністративного. Допомагає і досвід колег.
Хорошо работать с коллегами, которые тебя старше, от которых можно э, узнать для себя что-то новое, подчеркнуть, узнать какую-то практику, полезные советы.
У професійне свято юристам, своїм колегам Олексій зичить гідного працевлаштування, особливо молодим фахівцям.
Надо обратить внимание на само желание студента познать эти все тонкости юриспруденции. То есть независимо, это может быть и Академия Ярослава Мудрого, или какой-то другой институт или техникум, когда человек закончит, но знание у специалиста молодого может быть намного выше, чем у специалиста высшего учебного заведения.
У будь-якому разі українець, який знає свої права, завжди зможе ними скористатися, а можливо й захистити себе.
дев'ятого жовтня професійне свято відзначають листоноші. Більше ста їх працює лише у Лозовій. Незважаючи на невелику заробітну плату, люди, які присвятили себе цій професії, працюють на пошті по декілька десятків років. В основному це жінки. Посміхаючись, вони говорять, просто без цієї роботи не уявляють свого життя.
Любов Борова – ветеран праці. Жінка сорок п'ять років свого життя присвятила роботі на пошті. А все тому, що вона любить обраний фах, не уявляє себе без нього і залюбки згадує роки, коли починала працювати листоношею.
Грязь, дождь, и слякоть, они идут. И э, я говорила, работа почтальона, это своя, своего рода циркачом нужно быть, потому что мы в новое время ходим тоже, нормируем доставочные участки. Вот я по Панютина ходила часто.
Сьогодні Любов Борова працює старшим інспектором по кадрах. Говорить, їхня робота пов'язана з грошима, а тому чесність і порядність, людяність тут головне.
Принимаем человека, я сразу говорю начальнику, вот этот человек не будет работать. Потому что я вижу, вот разговариваешь, и э, к- как она, вот, и эмо- эмоцийность, или как мы говорим, характер ее, это не ее работа, и она просто с клиентами работать не сможет.
В нашем предприятии работают люди, которые любят свое дело, которые всю жизнь посвящают э, нашему Укрпоште. Значит, у нас э, люди не только творческие, они у нас имеют много сил, много своего, своей энергии отдают нашему делу.
Лозівський центр поштового зв'язку обслуговує чотири райони. Для багатьох людей це як одна з традицій життя. І хоч зараз не так вже й багато українців пишуть листи, ті ж, хто послугами Укрпошти користується, задоволені тутешнім сервісом.
Быстро, хорошо и качественно. Спасибо девочкам за все. Получаю пенсию здесь. Ну, прихожу, отправляю бандероли, письма иногда, газеты.
Ну, сейчас то редко, конечно, пользуемся уже услугами. Как-то мы уже чуть-чуть э, от почты отошли. <laughs> Но так вот даже мелкие мы приходим всегда, конечно, покупаем, пользуемся. Работники хорошие, все устраивает.
У святковий день поштарі привітали один одного. Для ветеранів праці подарували концерт, підготовлений самими ж співробітниками Укрпошти.
чотирнадцятого жовтня на свято Покрову Пречистої Богородиці в Україні відзначається День козацтва. З давніх давен Богородиця є покровителькою козаків. Багато народних традицій, прикмет пов'язано зі святом Покрови. Вважається, що саме у цей день осінь зустрічається із зимою.
У Лозовій святкувати Покрову День козацтва будемо у суботу на площі міського палацу культури. Гуляння тут розпочнуться о чотирнадцятій і пройдуть під гаслом «Наша слава козацька не на папері писана». Із цьогорічних новинок козацьке Гіннес-шоу. Серед лозівчан визначатимуть най-най-най. Багато розваг, ігор. На сцені виступатимуть кращі колективи міського палацу культури. На учасників і переможців чекають веселі призи і нагороди. Організатори запрошують всіх городян і гостей міста. Отже, приходьте, дванадцяте жовтня, площа міського палацу культури, початок о чотирнадцятій.
Це була остання інформація на сьогодні. Крапку ставимо у цьому випуску і починаємо готувати наступний. Дякуємо за увагу. До п'ятниці.